Бонечка, вам тут не буде сумно. Тут такі жіночки з вашого району. Все, Бонечка, все, не розстраємося, не плачемо, бо зараз буде тиск. Все.
Людмила Павлівна з чоловіком в одній з херсонських лікарень зранку 6 червня. Подружжя живе у мікрорайоні Острів. Довелось рятуватись від підтоплення, спричиненого підривом Каховської ГЕС.
Всі такі дівчата хороші. Що то взагалі? Нас вивезли на автобусі. Привезли сюди, розмістили, спасибо. Тут прекрасно всі зустрічають, не знаю, я второй день хожу по этих палатах. Все нормально.
Інна також жителька острова. Її квартира на другому поверсі багатоповерхівки. Говорить, з виїздом вирішила не зволікати.
Начали ездить машины с рупора, казать эвакуация, эвакуация. Потом уже узнали, что Каховку. Это было где-то без 10 7, полседьмого вот так вот утра было. Ще спали. Ну і бігом собралися, вискочили, собралися, <laughs> так от покидали і все. І вокруг кишені ждали, чекали автобуси, сіли, нас сюди привезли. Часов 9 ми були вже тут. А вода вже почала приходити, бо дзвонили знайомим, то десь після обіду, мабуть, ближче к вечору до нас.
Всіх евакуйованих у лікарні прийняли добре, каже Катерина Петрівна.
Ще води не було, як ми приїхали сюди, да? А потім вже почала вода прибувати. Багато говорять, що вже ящики ті, що з мусором, всі вже в воді плавають. Оце, що кидала, кидала, що кинула навіть теплі, теплі штани, теплу кофту, а то, що треба було зараз футболку, ні. Оце, що в чому стою, тому і приїхала.
Впродовж 6 червня до лікарні привезли 136 людей, говорить генеральний директор закладу Леонід Ремига. Більшість із підтоплених районів Острова та Річпорту, одна родина із села Садове.
Є, і це було 21 людина, яка переміщається за допомогою або коляски, або ходунків, або палиць. У нас на сьогодні перебуває на лікуванні 139 хворих, а ліжка у нас 320. І ми будемо забезпечувати всі. Ми вчора їх забезпечили безкоштовним харчуванням, забезпечили питною водою якісною. Сьогодні прибуває допомога волонтерів, гуманітарної допомоги.
Майже всі евакуйовані потребують медичної та психологічної допомоги, каже Ремига.
Вони були доставлені в такому глибокому психологічному шокі, і майже у кожного це люди похилого в основному віку, і майже у кожного у них є хронічні захворювання. Зараз ми відпрацьовуємо ситуацію, що їх переводимо вже Не з постраждалих, а у хворих з заповненням історії хвороби і призначення відповідного лікування, консультації спеціалістів.
Люди можуть перебувати у лікарні до стабілізації ситуації, розповів Леонід Ремига. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.